Доброго дня, шановні. Ну що, податкова нам на офіційному каналі анонсувала новий додаток. Так що, любі мої, беремо свої смартфони і завантажуємо. Що ми маємо від податкової в цьому, значить, додатку? Зараз з вами подивимося. І так, я завантажила. Називається додаток у мене Android, з Play Market завантажила «Моя податкова». Заходжу. Ви заходите в розділ «Мої дані» і ви маєте тут підтягнути свої електронні ключі або свій електронний підпис. Можна вибрати підпис через Дію, можна вибрати підпис через банкінг, як вам буде е, завгодно. Так, тут вказані мої дані. Налаштування ще наразі чомусь не працює, не знаю, що тут налаштовувати, поки що не розумію. Але а, повідомлення, що мене зацікавило, це повідомлення. Я вже вибрала, звичайно, одну із доступних послуг. Послуг також доступно небагато. Отримати відомості про суму виплачених доходів, подати декларацію про майновий стан. Більше це підходить фізичним особам. Ну, ви ж розумієте, да? Декларація про майновий стан і доходи подається до першого травня наступного року. Тобто можна буде, мабуть, сформувати таку декларацію. Чому би і ні? Да? Натискаємо плюсик «Сформувати документ». І що ми маємо? Запит про отримання витягу щодо станів розрахунку з фондами. Відправлено, відправлено, відправлено. Не знаю, що це за відправлено, відправлено, відправлено. Ну, щось вони... Ага, ось, о, декларація про майновий стан і доходи, податкова знижка. Натискаємо. Чомусь потрібно двічі натискати, не знаю, з чим це пов'язано. Перелік витрат, фактично понесених платником. Ну, я так розумію, що ми, натискаючи оці стрілочки, ми з вами будемо заповнювати декларацію, ставити відмітки, підписувати і подавати. А, так, подати. Далі, бачите, у нас заявка на... Да, це все, оце все, оці всі розділи, це виключно стосується фізичних осіб, не ФОПів, фізичних осіб. Але це щодо послуг. Але в повідомлення, наприклад, я бачу свої квитанції номер два. Тобто я відправила, наприклад, звітність через електронний кабінет, скасувала там. Я отримала квитанцію номер два, я її тут бачу. Це непогано, мені не потрібно заходити в кабінет, контролювати той факт, що відправлено, не відправлено. Я собі відправила і в додатку можу очікувати на відповідь. Тобто можуть скачати собі і ФОПи, і фізичні особи.
Ем, послуги ви зрозуміли. Мене дуже порадували реєстри. І у нас, якщо ми заходимо в реєстр платників єдиного податку, ви знаєте, що він був закритий в загальному доступі. А тут він, якщо ти вводиш свій код, пошук натискаєш, будь ласка, на якій ти групі знаходишся. І саме головне, що тут є дата виключення з реєстру. Тобто ви можете себе перевірити, свій ФОП у реєстрі, чи все у вас в порядку, чи не зняли вас з єдиного. Ну, якось так. Такий ще поки що лайтовий додаток, але він є, це вже плюс, мені подобається. Квитанції я свої можу бачити, ключ я тут зберегла. Ну, будемо надіятися, що він запрацює, тут буде більше послуг і в цьому додатку можна... А, також в реєстрах є ще така штука – пошук фіскального чеку. Неодноразово мені завдавали питання, а навіщо там ку ар код, а що він яку несе інформацію. Ось ви можете, а, тут збоку у вас є така штучка, да, считати ку ар код. От ви його і зчитуєте. Натиснули, навели на чек фіскальний, считали, і вам видається а, інформація а, про того чи іншого а, покупця, ой, продавця. Так, зараз спробую знайти чек, щоб показати вам приклад, що там в тому ку ар коді відображається. Що в тому ку ар коді відображається? Зараз спробую. Якщо в мене вийде, то зараз ми з вами одразу і перевіримо. Так, считати ку ар код, наводимо. А ось і сам чек. Номер чеку, фіскальний номер, дата, час, сума, за що і його власник. Ну, непогано. Непогано, вся інформація. Це під, буде підтвердження, підтвердження того, що фіскальний чек є дійсним, реальним. Непогано. Реєстр доступ є, послуги для фізичних осіб є, повідомлення всіх ваших від податкових, до речі, повідомлення всі від податкових. Тобто я направила лист, от у мене був запит на індивідуальну консультацію, а це номер вхідного листа. Це дуже непогано, щоб я не заходила в свій електронний кабінет, я буду знати, що мені... Також я замовила свої джерела походження доходу за певний період, і ось мені прийшла відповідь, має прийти у вигляді таблиці. Так воно і виглядає, у вигляді таблиці. Дуже непогано.
Державна податкова служба України. Дякуємо вам за те, що ви зробили для нас такий приємний сюрприз. <laughs> Не на-, не наказуйте нас, а нам допомагаєте бути в курсі останніх подій, особисто, що відбувається з нами. Ну все, любі мої, гарного вам настрою, скачуйте цей додаток, він уже доступний до скачування. Та встановлюйте. Нехай буде, на всякий випадок, нехай буде. Нічого страшного з того, що ми за-, завантажимо один додаток і будемо намагатися себе контролювати лишній раз, нічого не буде поганого. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за те, що дивитесь.